Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося таро прогноз на наступний тиждень з двадцять четвертого по тридцяте червня. Три варіанти, як завжди. Я дивлюся ваш настрій, таку загальну атмосферу, особисте життя, кар'єру, роботу і фінанси. Обирайте. Хочете по колоді, по сорочці, хочете по номеру, кому треба більше часу, ставте на паузу, думайте. А я ой, буду дивитися перший варіант. Так, настраюйтеся на наступний тиждень, задавайте картам свої запитання, можливо, у вас є якісь плани по тому, що може бути. Зараз все подивимося з двадцять четвертого по тридцяте червня. Так, дивимося. Ваш настрій. Давайте сьогодні по три карти будемо дивитися ваш настрій. О, настрій, звісно, такий, розібратися, да? Можливо, хтось, не дай Боже, захворіє. Або навпаки, тут хворіє зараз і хоче виздоровити, да? Вісімка мечів, сумніви. Це може бути ментальне таке, ментальне захворювання, да? Що от ви не знаєте, що вам робити. Якісь переживання дуже сильні. Карти показують, що, ну, буде якась тривога. Ну, королева мечів – це настрой такий, що ви хочете з цим розібратися, ви хочете вирішити цю напругу, ви хочете зрозуміти, в чому справа, і справитися. Да? У вас, ну, слава Богу, хоч настрой такий іде на, на ці труднощі серйозні. Зараз подивимося, де це програється. Так, особисте життя. О, карти самі випали. Так, три старших аркана у нас. Колісниця, повішений і маг. Три різних енергії. Знаєте, мені здається, що тут по картам буде настільки вирувати життя, що взагалі, да, повсякдення, можливо, от зараз подивимося, в кар'єрі це програється, ніби немає часу так особливо на це особисте життя. Ніби треба все і одразу встигнути. Маг, він зі всім справиться. Колісниця, багато справ. Можливо, ваша людина кохана десь поїде, і вам треба буде самостійно справлятися з, з усім. Можливо, ви вже на відстані, і вам треба, знаєте, якби ловити цей баланс і зберігати стосунки. Ну, от, типу, знаєте, забагато навалюється, забагато, і зі всім треба справитися. Хто з кимось познайомиться, хто сам ще, да? От ви не будете ще розуміти, що робити. От я знову ж кажу, що у вас м, якось дуже багато буде справ поточних, які треба вирішити, особисте життя, воно тут теж сюди входить, але це як таке жонглювання, да? Як би мені справитися з усім.
Ну, маг каже, що справитесь в будь-якому випадку. Тут нема біди в особистому житті, просто дуже велика якась зайнятість. Аж три старших аркана впало. Зараз подивимося на кар'єру, роботу, навчання. Що вон покажуть карти. Так. Так. Збилося відео, але я продовжую далі. Так. Кар'єра, робота, навчання показано, що тут якраз у вас багато справ буде, да? Двійка мечів, багато навалиться, знову ж таки. Вам прийдеться щось вирішити в кар'єрі, роботі, навчання. Вам прийдеться стикнутися з якоюсь проблемою, на яку, можливо, давно були закриті очі. Вам прийдеться з кимось розмовляти, домовлятися, багато людей. От, ну, ви дійсно маг будете на цьому тижні, я бачу, і в кар'єрі, в роботі, і в особистому житті. Вам все треба встигнути. Ви вже просто не знаєте, як розірватися, куди бігти і що робити. Ну, все-таки енергії показують, що ви ну, справитесь. Просто дійсно це ну, не так просто, як здається. І доведете до кінця, і домовитесь, і вирішите якісь конфліктні ситуації. Все тут збудеться так, як треба. Єдине просто, що це прийдеться прям дуже багато приділяти для цього зусиль, енергії. Так, ну, стільки справ, давайте дивитися, як це буде на фінансах ваших відображатися. Не знаю, видно все в мене тут. Диявол. Угу. І тут теж. <laughs> І тут так само у нас ідуть труднощі, да? Тиждень складний одразу, да? Мені показано, що у вас тиждень видасться такий насичений король мечів, от срочно кудись щось треба. Можливо, тут дійсно просто, не дай Боже, да, ем, якась хвороба ваша чи ваших близьких, і вам потрібно буде і заробити, щоб ем, вилікувати, да? І це якось несподівано і різко диявол вмішується, король мечів, треба тратити, да? Треба вирішувати питання. П'ятірка жезлів. Тут ще, знаєте, як може програватися, що на цьому тижні у вас появиться рішучість заробити більше, справитися зовсім більше, ви на себе навалите самостійно, теж так може бути. Ну, по, по фінансам. Ви ніби хочете більше, вам потрібно більше. Це або ваше бажання, або якісь зовнішні фактори. Ну, зі всіх карт можу сказати, що ви зробите те, що вам буде потрібно на цьому тижні. І заробите більше, і потратите на те, що треба, і зі всім справитесь. Буде насичений тиждень, і в особистому житті треба жонглювати, і на роботі щось вирішувати, і гроші треба заробляти, тому що виникають якісь проблеми. Ну, справитись, так? Головне, що справитись. А без проблем так якось, мабуть, сильно і не буває. Да? Тому я вам бажаю, щоб це все програлося якнайлегше для вас. І ви зі всім справлялися з легкістю і задоволенням. Ось такий перший варіант. Так, а я переходжу до другого.
І будемо дивитися ваш настрій, особисте життя, кар'єра, робота, навчання, фінанси. Задавайте картам свої запитання, можливо, у вас є якісь плани, якісь проблеми, які треба вирішити. Подивимося, чи все збудеться, да, так, як вам потрібно. Настрій. Шістка кубків. Королева мечів. Знову ж таки, може, перший варіант, другий перекочував, да? Дивіться, шістка і потім вісімка кубків. Вам мало того, де ви зараз є. Да? Настрій такий, я хочу більшого. І я налаштована швидше за себе королева мечів на більше. Якщо ви мужчина, то ваша королева мечів може хоче чогось більшого, і вам приходиться крутитися, да? Вертітися. Ну тут настрій такий, що я хочу більшого. Да, там, де зараз я є, це непогано. Шістка кубків хороша карта, атмосферна, в ній комфортно, але ви ніби хочете вийти за межі цього комфорту і зробити щось більше для себе. Настрій такий, я вам готовий, готова до чогось більшого. Особисте життя, як тут це програється? Лицар пентаклів, відлюдник і двійка пентаклів. Ну, тут, знаєте, кожен своїм чимось займається. Карти показують таку самотність двох. Да? Якщо ви самі, ну, навряд чи ви тут когось зустрінете, нема того, хто вам підходить. Для тих, хто вже давно в парі, тут може бути відстань програватися, ну, якісь дороги, поїздки. Треба тут, хто в парі, якийсь баланс знаходити, старатися. Да, двійка пентаклів, карта трошки схожа на мага, так як і в минулому варіанті було, що треба жонглювати, встигати, все вспівати. Ну, багато якихось питань виникає, але теж зі всім справляєтесь. Ну, мені здається, що тут у вас просто настрій такий, що вам хочеться десь в кар'єрі, роботі себе реалізувати. Ну, зараз і подивимося. Самореалізації хочеться більше, чим особистого життя. Сімка жезлів. Ну, у вас настрой зі всім справиться. Дивіться, маг, да. Ви прям тут будете зосереджені. Лицар жезлів. Ви на кар'єру ставите ставки на цей тиждень. Ви хочете тут чогось добитися, пробитися, піднятися, якийсь прорив. Хто в пошуках, да? Тут дуже багато процентів того, що ви можете знайти. Ну, якщо будете активними, звичайно, да? Просто так з неба нічого не падає, лицар жезлів – це про активність, і вам треба бути активними для того, щоб е, мати е, щось більше, ніж було завжди. Карта мага, да? Ви відчуваєте в собі сили, енергії, ви відчуваєте в собі те, що є можливості, да? Впевненість в собі, що у вас все є для того, щоб йти вдальше, йти вперед. Хтось може захотіти міняти роботу, будь ласка, да? Тут енергії всі, любі, які от ви хочете, на зміни, на трансформації, на збільшення всього, що стосується кар'єри, роботи, навчання.
Головне бути активним. Лицар жезлів тут зразу обумовлює, що треба бути активним. Через те тут в особистому житті нічого поганого немає, просто ви не сильно на нього за цей тиждень звертаєте увагу, тому що у вас тут актив іде. Можливо, командіровка, да, тут відстань, тут відстань може програватися. Відрядження, що треба десь їхати. Фінанси. Що з фінансами буде? Вісімка жезлів, двійка мечів, суд. Ну, дивіться, знову ж таки, вище ви йдете по, по фінансам. Да? Тут ніби, знаєте, як іде таке протиріччя. От до чогось ви йшли, на щось ви наважувалися, не знаю, можливо, поговорити з керівництвом про збільшення зарплати, чи підняти там свій особистий якийсь цінник, там проценти на, на товари і так далі. Да? До чогось ви тут ішли, йшли, і цей тиждень такий переломний. Ви вже не просто думаєте, ви вже робите, да? Ви вже говорите. І по фінансам тут після двійки мечів, да, ви знімаєте вже цю пов'язку, відкриваєте ці мечі і йдете в суд, і йдете вперед. Ви не боїтеся щось проговорити, ви не боїтеся рухатися далі. Збільшення фінансів іде, збільшення. Причому тут на перспективу, це як, ну, збільшили зарплату, тобто ви будете знати, що ви отримуєте гроші завжди тепер більше. Або ви знайшли роботу і тепер розумієте, що будуть у вас якісь кращі варіанти, да, будуть у вас е, тепер гроші. Ви можете тепер розраховувати на щось. Ну, тут подолання якихось перешкод, е, виклики сам, самим собі по кар'єрі, по роботі, що і веде, звичайно, ось тут і до підвищення вашої фінансової сторони, да, вашого матеріального стану. Ну, такий шикарний варіант, все тут має вдатися, тут теж маг випадає, так що все в ваших руках, дійте, і все буде добре. Так, а я переходжу до третього варіанту. Хто обрав класику Таро Вейта, дивимося для вас настрій, особисте життя, кар'єру, роботу, навчання на наступний тиждень з двадцять четвертого по тридцяте червня. Задавайте картам свої запитання, щоб розклад з вами максимально резонував. Так, дивимося. Настрій ваш, башня. Ну, туди зразу так. Сімка жезлів, королева кубків. <laughs> Остановіть землю, я сиду, називається. Да? Королева кубків сидить, навколо неї все бушує, а вона така: ні-ні-ні, я не втручаюсь, я спокійна, я сюди не лізу. Ну, тут, знаєте, прям навколо все рушиться, куча проблем, але я собі рішила, що все пройде саме собою, все справиться. Да? Тут от так от воно мені йде. Зовнішні обставини вирують, але ви стараєтеся тут зберегти внутрішній спокій, для того, щоб, можливо, зосередитися і справитися з цими проблемами не в хаосі, да, а от так розсудливо. Настрій у вас зберігання спокою називається. Зараз подивимося. Особисте життя, що тут у вас? Колесо фортуни, король пентаклів і сімка мечів. Ну, якийсь тут десь по сімці мечів обман від мужчини. От, можливо, знаєте, ви з кимось познайомитесь, якщо ви самотні, і ви не будете розуміти. Якийсь такий, знаєте, слизький. Що це тут таке? Що відбувається? Ну, якщо ви мужчина, ви таку жінку можете зустріти, і ви будете відчувати тут якусь непевність. Так само в особистому житті. Ой, так само, якщо ви в парі вже знаходитеся. Якісь нечесні ігри в особистому житті йдуть мені. Я бачу, знову ж таки, що ви намагаєтеся втриматися, ви хочете, щоб все було спокійно, все гладко. Ну, але тут точно йде обман. Це вас? Ну, це вас, да. Це вас обманюють, хто вибрав третій варіант. Щось вам не розказують. Ну, це може бути добре, може бути погано, може вам сюрприз готують. Але точно є тут якась таємниця. І, знаєте, може якраз через це вона випадає, що ви не хочете на щось звертати увагу. Да? Ви королева кубків, ви не хочете, ви на себе дивитесь, ви собою любуєтеся, <clears throat> ви хо... <clears throat> Перепрошую, ви хочете, щоб все спокійно, що це таке горло? <clears throat> Ви хочете, щоб все було <clears throat> гладко. І, можливо, в деякій мірі, знаєте, якби вас трошки тут обманюють, і вам це подобається, не те, що подобається, але ви це приймаєте для того, щоб зберегти якийсь баланс в стосунках. Ну, якось так. Тому що прям біди я не бачу, ну, от обман якийсь іде. Кар'єра, робота, навчання. Що тут у нас? Лицар мечів, шістка мечів. Трансформація, зміни. Тут може, знаєте, на роботі прийти і сказати все. Ти переходиш в інший відділ, не знаю, можливо, дуже багато роботи, багато ідей, якийсь інший підхід потрібен. Можливо, у вас тут якесь осяяння буде, як, наприклад, ви самі на себе працюєте, да, як вам зрушити з мертвої точки і себе там якось прорекламувати, показати і так далі. Ну, от тут і деякий цей обман і програється, да, в особистому житті, тому що куди він дивиться? На кар'єру, на роботу. У вас тут дуже багато, не те, що навалюється, ні, тут смерть вона приходить уже коли потрібно. Да? У вас тут багато ідей, багато бажань, руху вперед. От вам хочеться, ви настроєні, фонтан, от знаєте, на наступному тижні фонтан ідей у вас може бути. Прям беріть і записуйте. Навряд чи ви встигнете все це зробити за тиждень, все, що ви там напродумаєте. Але потім це пригодиться. От на вас прям сипеться, да? <laughs> Це все.
Ну, от вам треба буде, бо теж третій варіант, я дивлюся, да, і от тут дуже такі швидкі енергії наступного тижня. Багато, багато, багато треба працювати, багато рухатися, не сидіти на місці, і вам так випадає. Хоча ви би хотіли би, звісно, трошечки і е, посидіти і не шевелитися. Да? Ну, от так. Зміни на роботі точно йдуть. Або вам прийдеться ці зміни прийняти. Можливо, от кажу, прийде керівництво і скаже, все, так, як було раніше, не, не можна. Треба по-іншому. Давайте всі сядемо, подумаємо, як це треба робити. І швидко. Так, фінанси ваші на наступний тиждень, як відіграється фін... Ну, зато в фінансах, слава Богу, да? Знову ж таки, ваші ідеї, ваш ем, якийсь настрой, оцей, ем, карти шансів, от зміни чогось нового, можливо, ви виходите на роботу і через те ваше привичне життя міняється, да? Ви вже з королеви кубків виходите і треба шевелитися, треба щось робити, не, не, не любуватися собою, а дійствувати. Да? Но фінанси точно йдуть. І це, знову ж таки, тузи, щось по-новому, нове джерело, через нові ідеї, да? Новий підхід. Ну, гроші, дев'ятка пентаклів, хороші йдуть, хороші. І ви тут і діяти хочете, і голова у вас дуже добре соображає. От на наступному тижні, знаєте, треба вам, прям, я би радила позаписувати все, що вам буде приходити в голову, тому що дуже багато буде цікавих ініціатив та ідей, що приведе вас в результаті до дев'ятки пентаклів, до таких великих грошей, до хорошої самооцінки, впевненості в фінансовому становищі. Ось такий третій варіант. Надіюсь, було вам корисно. Якщо подобається, ставте вподобайку, підписуйтесь. До нових відео. Па-па!